По Шостке херячать, по всіх городах херячать, Україну бомблять, Київ бомблять, всі города бомблять, а ми сидимо. Я один день не записав відео, і збір притормозився. Та й збору то практично і не було. Так, по сто, по двісті гривень у день, да і все. Я нагадував, нагадую і ще раз буду нагадувати. Зараз ідуть збори на загальні потреби для наших військових. Це все. Це просто коли збереться хоч тисяч десять, я поїду на металобазу, скуплюсь арматурою, металом, всі, всім тим, чим ми можемо забезпечити наш фронт. А це буржуйки, скоби і тому подобне. Так що, друзі, не сидимо на місці. Давайте, давайте, хоч я розумію, що тяжко там комусь зробити репост, поширення, лайк, коментар написати, але все ж таки трошки давайте піднажмемо. Поширте це відео, пролайкайте, прокоментуйте. В шапці профіля є банка на потреби З С У. Ну вона чогось стоїть на місці. Я туди не заглядаю, навіть і не хочеться. Последній раз там було десь три тисячі. Зараз я не знаю скільки. Друзі, давайте поширюємо відео, лайкаємо, і ми таким, е, таким чином допоможемо нашим військовим. Дуже-дуже багато чого потрібно. Дуже мало чого є. Слава Богу, дякуючи небайдужим людям, поприсилали е, балони. Іван, Іван Іванович, вам респект за балони, практично прислав двісті штук. Так що працюємо далі, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Фронт стоїть, не стоїть на місці, він приближається, а не е, уходить кудись там. Так що дякую за розуміння, ще раз прошу поширення цьому відео. Дякую, слава Україні!